Загалом за півночі станом на п'ятнадцяту годину вздовж лінії розмежування відбулося десять обстрілів наших позицій. На Донеччині незаконні збройні формування так званої Д Н Р вранці чотири рази відкривали вогонь по опорному пункту сил АТО поблизу селища Широкине. Зі стрілецької зброї, автоматичних гранатометів, мінометів калібру сто двадцять і вісімдесят два міліметри, а також із танку. Крім того, противник обстріляв наші позиції в районі населеного пункту Піски із міномету калібром сто двадцять міліметрів. Обстрілів з боку бандформувань і стрілецької зброї зазнали позиції українських військ поблизу населених пунктів Авдіївка і Ленінське. На Луганщині злочинці вели обстріл сил АТО неподалік Щастя Новоайдарівського району. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.
Присутність російської армії на Донбасі давно не новина. На сьогодні є повністю підтверджені факти участі регулярних військ Російської Федерації на сході нашої держави. Про це заявив начальник Генерального штабу Віктор Муженко. За його словами, підрозділи агресора зафіксовані, зокрема в бойових діях в Дебальцевому, Чернухіному та Логвіновому.
Це були бої лютого місяця, лютого місяця, да. І ми навіть, у нас є перелік тих частин, які приймали участь в цих боях. Ми зараз знаємо, хто знаходиться, що ряд підрозділів Російських Збройних сил знаходиться на території України. Це і підрозділи і восьмої окремої механізованої мотострілецької бригади, і п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади, дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, конкретно тридцять перший парашутно-десантний полк.
Деяку техніку та зброю, яку застосовують ці підрозділи проти наших хлопців, українці нещодавно бачили на Михайлівській площі. Ці трофеї з російським маркуванням привезли до столиці якраз після лютневих боїв. Віктор Муженко запевнив, про присутність російських військ на Донбасі керівництво Збройних сил має повну інформацію.
Це далеко не повний перелік цих підрозділів. Ми знаємо не тільки перелік, ми знаємо і кількість особового складу, і техніку, і озброєння, яка знаходиться в цих підрозділах. Ми також знаємо навіть про те, що у нас така інформація є, що ряд підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які приймали участь в окупації Донецької і Луганської областей, плановані для участі в параді дев'ятого травня на Червоній площі. Це і знову ж та сама дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія, її підрозділи, і підрозділи сто шостої повітряно-десантної дивізії, яка дислокується в Тулі.
Тож є велика вірогідність, що дев'ятого травня на центральній площі Москви будуть ті, хто ще нещодавно воював проти нашої держави. Зважаючи на такі факти, не дивно, що більшість світових політиків відмовились їхати на парад перемоги до столиці Росії.
Американські десантники вчитимуть українських військових тонкощам гібридної війни. В Україні стартували спільні військові навчання. дев'ятсот вітчизняних вояків пройдуть вишкіл на Яворівському полігоні. На відкритті заходу побували і перші особи держави.
Спільне навчання подобного змісту та масштабу проводяться в Україні чи не вперше. І обставини, за якими вони відбуваються, також є унікальними. Ми з вами знаходимося на західному кордоні України, а на сходному кордоні, на східному кордоні України сьогодні відбувається повномасштабна агресія з боку іноземної держави, яка розв'язала проти України багатопланову, різнорівневу гібридну війну.
Загалом же американські десантники вчитимуть наших вояків працювати командно. Незважаючи на те, що українці вже мають бойовий досвід, нові знання не стануть на заваді.
Ми допомагаємо налагодити роботу в одній команді, навчаємо виконувати спільні завдання. Командний дух – це дуже важливо.
Навчання проходитимуть в три етапи до листопада. Після воїнів Нацгвардії нового досвіду набуватимуть представники інших військових формувань України.
Загроза скоєння терористичних актів на об'єктах Міноборони збільшується. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак. Найбільше піддаються небезпеці арсенали, бази збереження техніки та озброєння, боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів.
Активізуються диверсійні групи, які працюють не тільки на цивільних об'єктах, а, на жаль, останнім часом сплановано і розвідка дає дані про те, що ці заходи сплановані і на об'єктах військових.
Голова вітчизняного оборонного відомства зазначив, що всього таких об'єктів більше тридцяти п'яти. На сьогодні вже посилено їхню охорону та проведено протидиверсійну підготовку, аби вчасно зреагувати на загрози, що існують. До такої роботи залучено понад три тисячі військових та майже сімсот п'ятдесят одиниць техніки.
Снайпер – стрілець-одинак, чий постріл майже напевно означає смерть для ворога. Про штатну зброю військових снайперів в Україні говоримо сьогодні, а точніше про недоліки снайперської гвинтівки Драгунова і як їх позбутися.
Но если говорить о винтовке эс вэ дэ, которая у нас на вооружении сейчас, да, то она как бы к снайпингу никакого отношения не имеет, к сегодняшнему. Да. Только название «снайперская винтовка». Это оружие прошлого века. эс вэ дэ же разрабатывалось в пятидесятых, шестидесятых годах. И надо понимать, что в то время человечество было немножко ниже, чем сейчас, ре-, реально, да, причем сантиметров на пять-десять. И приклад эс вэ дэшный, он разрабатывался под среднестатистического бойца. И сегодня по факту мы имеем результат, да, этот приклад большинству людей короткий. За счет того, что он короткий, люди получают вот такие вот пометки на лбу, потому что приходится прижиматься близко к прицелу, и от отдачи получаешь в лоб. Плюс, кроме этого, неудобно целиться. Когда бойцу неудобно целиться, выстрел становится неточным. Мы ищем варианты простые и недорогие, потому что нам надо делать сотни винтовок. То есть вот вариант китайский тыльник Для С В Д, который одевается на приклад и увеличивает его на, удлиняет на пять сантиметров. Результат от этого, ну, как бы непревзойденный, скажем так. То есть держать ее удобнее, можно проще устанавливать прицел. Мне, к примеру, с моими длинными руками уже гораздо удобнее держать винтовку. Я уже не боюсь получить прицелом в глаз, соответственно, стреляю расслабленнее и точнее.
Бути влучним і непомітним – головні завдання снайпера. Однак, яким би ідеальним не було маскування, постріл завжди демаскує позицію стрільця.
Самое ценное, наверное, из наших доработок – это супрессор. Изначально он вообще не был предусмотрен для С В Д, потому что, опять же, исходя из той специфики и, скажем, доктрины военной этого времени, вот, а на сегодня он просто необходим. Проблема в чем? У С В Д нету резьбы на стволе. То есть с фронта притащить винтовку на завод практически нереально, да? То есть мы имеем возможность только нарезать ее где-то на месте. И вот как бы инженеры отечественные изобрели вот такой вот вариант. Нарезка резьбы прямо поверх пламегасителя. Специальная вот такая плашка, которую для нас разработали, она одевается на ствол. За счет того, что здесь есть два кольца, одно нарезающее, одно центрующее, получается, эта штука сидит очень плотно. И действительно можно нарезать в полевых условиях резьбу. И устанавливается вот такой вот супрессор.
Встановлення супресора на гвинтівку робить її, по-перше, не такою гучною, а по-друге, глушник гасить полум'я пострілу та зменшує віддачу. Проте навіть найкращий глушник не допоможе, якщо снайпер не зробить того єдиного влучного пострілу. А без якісної фіксації зброї це нереально.
Следующая проблема — сошки. Опять же, они не были предусмотрены для С В Д. Ну и вопрос становится, как их сюда, где их взять и как их сюда прикрепить. Задача снайперской винтовки — сделать выстрел так, чтобы ствол был э, в висящем состоянии, да, то есть ничем не подпирался. Ну и, соответственно, возникло вот такое вот решение. То есть, видите, на ствольную коробку крепится такой вынос, который позволяет сюда крепить любые современные сошки. И при этом получается, что э, часть вот ствола у нас как бы полностью вывешенный. И выстрел таким образом с таких сошек получается гораздо точнее, чем выстрел с упора, с цевья или с руки.
Снайперська гвинтівка Драгунова вже давно застаріла і потребує заміни. Однак замінити всі наявні у війську гвинтівки на нові іноземні чи навіть вітчизняні зразки поки що неможливо. А тому апгрейд чи не найкращий вихід.
Поддержка <clears throat> цивилизованных стран, европейских стран, для нас очень важна, поэтому я, господин министр, очень рад вас видеть, члены вашей делегации, и надеюсь на то, чтобы наш разговор был конструктивный.
Мы открыты для, для, для помощи, для передания своего опыта, потому что через многие проблемы мы проходили.